Інфраструктура поблизу нам підказує наступний слайд. Ми, звичайно, досить багато говоримо завжди про Балі, але розумію, що не кожен дивиться кожне відео, тому є сенс все ж таки з самого початку розказувати, да, про те, чому, що є поряд, що цікавого.
А, Поряд найважливіші такі якірні точки, да, що ми, як ми можемо казати, це Атлас, Фінс, Мерія, Лас Бріса. Ам, я просто сама там була, це неймовірна кількість туристів, яка постійно туди їде. Це такі а, інстаграмні місця, а, це просто постійний відпочинок е, з різноманітними людьми, які займаються різноманітними бізнесами. Це такий е, нічний но- нетворкінг, як то кажуть. А тут просто мільйони туристів проходять за місяць. Дуже багато, прям реально дуже багато. Я зараз живу від, того, від цих, цих місць сімсот метрів. Я просто це розумію.
Мгм.
Я, я сама проживаю це, коли їду додому. Мені треба робити трішечки інший е, крючочок, бо я знаю, що там буде дуже багато машин, дуже багато туристів. Субота, неділя – це постійно такий трафік людей, всі відпочивають, насолоджуються своїм життям, і це дуже круто.